Чи можете розказати більше про благодать? Хоча зрозуміло, що тема дуже велика. Це факт, тема велика, і навіть щоб ми з вами трішечки могли довідатися, десь там злегка понюхати, то нам потрібно було б мати, ну так навскидку скажу, 30 годин приблизно лекцій, хоча б, щоб пройти трактат де Грація, якщо мені не зраджує пам'ять. Читаю далі ваше питання. Як Бог обдаровує людей благодаттю? Апостол Петро навернувся Божою благодаттю, так всі навертаються Божою благодаттю. В іншому моменті Бог казав, що йому достатньо його благодаті. Ну так, все, що відбувається, відбувається Божою благодаттю, це зрозуміло. Світлої пам'яті Ігор Козловський, хай спочиває з Богом, прекрасна людина, ви тут в дужках пишете, український релігієзнавець, що повернувся з полону, він нещодавно помер, я думаю, що ви слухали якісь його інтерв'ю. Людина після того полону насправді прийшла преображена, багато мала глибоких думок. Хто не цікавився ним, поцікавтеся. Казав, що це не його силами він міг витримати все, що було в полоні, тому запитання, як дається благодать людині. Я не можу відповісти на ваше питання. Коли ми говоримо про людину, ми говоримо про щось матеріальне. Коли ми говоримо про Бога, коли ми говоримо про духів, сьогодні теж буде про духів, коли ми говоримо про благодать, це щось нематеріальне. Ну, от Бог дає благодать. Ми багато яких речей зрозуміти фізичних не можемо. От, наприклад, як душа покидає тіло. Так само є мозок, так само є серце, легені, там, нирки, печінка, всі інші внутрішні органи. От є людина, от в якийсь момент раз і життя зупинилося. Хоча, начебто, людина вся така сама. Або, наприклад, хтось є молодим і помирає від якоїсь незрозумілої хвороби абсолютно. І ми не можемо фізичних речей пояснити. Тому яким чином діє благодать? Ну, це щось невидиме. Це ось ця невидима сила, тільки не кажімо енергія, бо це ми в сторону індуїзму би вже йшло. Це те, завдяки чому ми живемо, спасаємося, рятуємося. Це ось ця Божа сила, ну або, як і ми кажемо, благодать. Як дається, якби ми взяли, не знаю, образотворче мистецтво, то якось намагаються це показати, що от немов би як спускається, я не знаю, якийсь струмінь, якесь полум'я, якась сила, якийсь подув вітру, так само і Святого Духа зображається. Ну, от приблизно так люди намагаються представити. А взагалі, от як це представити? От як може бути так, що от виховується двоє дітей в сім'ї, наприклад, виховують і одного, і другого, чи одну і другу, так само. Одна дитина приймає благодать і, наприклад, живе в цій благодаті, її життя йде по одному, а життя іншої дитини йде якось шкереберть. Вона цієї благодаті не те, що не отримала, а вона її не прийняла. І ті давалася благодать, і ті давалася благодать, так? Отут візьме, скаже, от як воно далося. Ми в літургії теж намагаємося, я згадав про образотворче мистецтво, але в літургії, в таїнствах намагаємося представити якось дію благодаті, якось видимими символами, які нам є доступні, до прикладу, подих От з цим зображалося теж «Візьми Духа Святого» в таїнствах, в східній літургії, коли має бути перемінення пресвятих таїн, то тоді священник ось так от цією тканиною рухає. Кажу, щоб всім було зрозуміло. Це називають воздух. От як зрозуміти благодать? Ну, <laughs> розумієте? От цим чином не зрозумієш. От як діє благодать, бачиш. Як людина кається, як людина сповідається, як людина з Богом живе, як людина виправляється з якогось того чи іншого гріха, як людина над собою працює, як людина віддає своє життя за інших людей, чи то на полі боя, чи то в материнстві, в батьківстві. Це величезні речі. Ну, от показати це на пальцях ми не бачимо. Колись на тому світі, скоріше всього, побачимо.